Доброго дня, друзі! Знаходимось ми, Дніпропетровська область, Межівський район, на полі соняшнику нашого клієнта. Посіяний у нас гібрид Ліон, от, попередник соняшник. Посів у нас був десятого, правильно? десятого травня.
Так, так.
От стоїть власник поля. десятого травня густота на момент посіву виставлена була приблизно п'ятдесят шість тисяч, по факту десь п'ятдесят чотири вийшло. На полі не було фунгіцидного обробітку жодного. Обробіток був гранстаром в нормі п'ятдесят, бризкали, п'ятдесят грам. Ось, без геліантексу. Поле досить чисте, хоча кажуть, що попередній рік грязненьке було. Ось такий соняшник. З посівом було внесено кас. Було сто літрів, сто літрів касу під культивацію.
Під, е, під культивацію.
От, да, під культивацію було внесення. Отакий от соняшник, чистенький. Грунтовий був тут?
Так.
Да, пропізохлор був?
Пропізохлор.
Ага. два і п'ять чи три? Скільки дав?
два і п'ять.
Ну, два і п'ять літра одного пропізохлору, поле чисте. Такий от соняшник. У мене зріст метр дев'яносто три. Ну от, в середньому так от. Метр сімдесят, ну ні, метр шістдесят п'ять десь, десь є. Я думаю, що тут буде достойний врожай. По опадам за період вегетації після посіву було близько двадцяти п'яти міліметрів одразу після посіву і під цвітіння близько тридцяти. Тобто два продуктивних доща за весь час. Соняшник гарний, достойний. Шляпи хороші. Ось такі справи. Так що звертайтесь в Агропрайд, допоможемо.